Доброго дня! Покажу вам мою фіалочку ЛЕ-Ренессанс. Ось так вона починає розквітати. Крупні рушисті махрові квіточки білого кольору. Ось дивіться, скільки бутонів вона заклала, прям цілими гронами так ідуть. Дуже багато. О, це вже буде друге її цвітіння. Звісно, при першому цвітінні там було декілька квітконосів. От, а вже з другого цвітіння, бачите, ось скільки бутонів вона викинула. От, росте в горщику дев'яточка на фітилі. Ось така біла красуня виходить. Стандарт, листочки темно-зелені має. Росте, в принципі, нормально. Якогось примхливості за неї я не помічала. Гарний такий сортик. І, я думаю, буде один з найулюбленіших моїх білих фіалочок. ЛЕ-Ренессанс.